Води в мережах вже не буде. Паралельно буде відбуватися хлорування підвищеною дозою хлору резервуарів чистої води на насосних станціях. Причому звертаю увагу, що ми зупиняємо обидві насосні станції, які подають воду на місто. Тому що деякі споживачі звикли до того, що ми час від часу проводили поетапно зупинку насосних станцій. На даний момент ми прийняли рішення, що будемо проводити одночасно зупинку насосних станцій і на вулиці п'ятнадцятого квітня, і Тернопільського водозабору, а відтак в жодному мікрорайоні міста води не буде. Крім хлорування, паралельно відбуваються необхідні ремонтні роботи на вузлових місцях нашої водопровідної мережі, ті роботи, які не можна провести в період, коли в мережі є вода. Зокрема, заміна запірної арматури великого діаметру, встановлення е- пожежних гідрантів, а також інші ремонтні роботи на мережах, знову ж таки, які не можна виконати в період, коли є в мережі вода. Після завершення цього комплексу робіт ми будемо поступово запускати воду в систему. Але це вже буде відбуватися з початку доби двадцять п'ятого числа. Одночасно ще хочу зазначити, що крім робіт на водопровідних мережах міста, будуть ще проводитися роботи на водопровідних насосних станціях та інших об'єктах підприємства. Знову ж таки, ті роботи, які за своїм характером не можна проводити в період, коли працює система, коли в мережі є вода, а відтак не можна локалізувати цю ситуацію. З двадцять п'ятого числа ми починаємо запускати першу порцію води. Ще раз наголошую, у нас високим вмістом хлору.